Ми зрозуміли, що власними силами складно буде відновити, бо великий масштаб руйнувань. Тут були великі пошкодження саме від танкових снарядів, і після того почалась пожежа, і частина квартир була спалена. Почали спілкуватися з різними міжнародними фондами, які приїздили до нас, але міжнародні фонди неохоче хотіли відновлювати такі великі об'єкти. Всі відновлювали якесь там більш приватне житло, заміна там вікон, покрівель у менших будинках, враховуючи, що тут було спалено багато квартир, впавші плити перекриття, частина покрівлі зруйнована повністю. Ми вирішили розробити проектно-кошторисну документацію повноцінну, зробити техобстеження і рухатись уже в такому напрямку, шукати кошти, інвестиції вже не просто так, з нерозумінням, скільки це буде коштувати, а шукати кошти на відновлення за проектно-кошторисною документацією. Через деякий період запустився проект відновлення через Фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Ми подали ці проекти до Сумської облдержадміністрації за процедурою, воно там потім пішло на міністерство, прийшло на агенцію, передалось на службу відновлення. Ми їм делегували функції замовника по цим будинкам, вони почали відновлювати ці будинки. Після деокупації нами була виготовлена проектно-кошторисна документація, занесена потім в систему DREAM. Після отримання фінансування на даний будинок, це було вже в другій половині 2023 року, почались відновлювальні роботи по ньому. Проект включає в себе зовнішнє утеплення, заміну всіх вікон і чернове виконання ремонтних робіт по всім квартирам. Також тут будуть зроблені стояки опалення і планується використання не газу, як було до цього, а нових альтернативних джерел електропостачання. Це будуть теплові насоси, які забезпечать гаряче водопостачання і систему опалення в цей будинок. Greenpeace допомагав Україні в зеленому відновленні, допомагало встановлювати різні там сонячні електростанції на об'єкти. Під час знайомства з ними ми розказали про свої проблеми і спільно так прийшли до такої концепції зробити перший в Україні будинок, який буде опалюватись повністю тепловими насосами, для того, щоб відійти від газу взагалі, як зараз переходить вся Європа із газу на альтернативні джерела теплопостачання. Тут будуть влаштовані геотермальні теплові насоси, також будуть повітряні теплові насоси, і на покрівлі цієї будівлі буде встановлена невелика сонячна електростанція, яка забезпечуватиме роботу цих теплових насосів, коли не буде централізованого електропостачання.